Думай, думай, ніхто крім тебе не видумає одежу твоїм бажанням і капіляри твоїй совісті. Думай, думай, і в акваріумі сьогоднішнього дня навіть не мрій плавати без свідомості. Дихай, дихай смородом, що видихають ті, хто іменує себе масами. Затикай дірки у чужих головах словами власними, думками власними. Думай, думай, поки думаєш, ще живеш. І начхати на золотом виписані на чужих п'єдесталах слова. Тримайся за думки думок, що вижили після землетрусу брехні. І знай, що маєш на світ думаючих людей усі права. Я вас вітаю. Я, Наталя Радиш, завітала сьогодні до вас зі своїм новим трикнижжям, котре вийшло зовсім недавно під загальною назвою «Думай». Отже, книжка перша «Думай з Україною в серці». Книжка друга «Думай. Переписати долю». І книжка третя «Думай. 5 годин до світанку». Хочу трішечки розказати про себе, пригадати про себе, бо повернулася, скажімо так, на літературну ниву через 18 років мого літературного мовчання. Бо в далекому 2006 році вийшла така моя перша збірочка новел «Великодній дарунок». І потім була ще одна поетична збірка в 2008-му «Тінь від жіночого портрету». Благословив мене на літературний шлях знаний в Україні і за межами України професор Чернівецького університету Богдан Іванович Мельничук. В 17 років я стала його студенткою.
Так трошечки несміливо принесла на літературну студію Степана Будного свої поетичні доробки, невеличкі вірші. Богдан Іванович прочитав і сказав так: будемо друкувати в студентській газеті, будемо друкувати в «Молодому Буковинці» і будемо працювати далі. І я вже така підбадьорена оцими словами Богдана Івановича, десь тоді почала свої перші серйозні літературні спроби, хоча почала віршувати ще в 6 років. І так з'явилися одна за одною дві мої збірки – прозова і поетична. А потім, як кажуть, проза життя, вчителювання. Десь були якісь римовані рядочки, їх було небагато, були й прозові твори, друкувалися в газеті районній «Голос Покуття», друкувалися в журналі «Жінка», в журналі «Ямгорів». Були мої твори перекладені білоруською мовою у колективних білоруських виданнях, поетичних і прозових. А далі вчительська нива і, скажімо так, проза життя. А потім, по закінченні своєї педагогічної роботи, вже зовсім інша робота, за межами України, в Польщі, і там знову почали з'являтися поетичні рядочки. Віршів набралося багатенько. Знову я відвідала мого доброго наставника Богдана Івановича Мельничука в Чернівецькому університеті. І він, читаючи вірші, так само сказав: треба друкувати. І от вийшли три книжки. Почну з третьої, «5 годин до світанку». Часом мене питають, про кого ця книжка, про тебе чи про інших жінок. Скажу так, тут є поезії, про котрі я можу з певністю сказати, так, це я, це мій портрет. А є інші поезії, котрі стосуються жінок, у меншій мірі чоловіків, котрих я послухала, почула, і щось цікаве занотувалося. Отже, те, що стосується мене, тобто поезії, де я можу сказати, так, ця літературна героїня – це майже я.
Я зробила себе сама із підручного матеріалу. Вийшла замислена і сумна, але це поки ще не світало. А потім сонце зійде, і я розцвіту і почну сіяти. Не буде другої такої ніде. І хтось захоче світильником мене до власної хати. Але я зробила себе сама і не зобов'язана нікому й нічого в цім світі. Встигнути б тільки сказати хороші слова тим, хто в мені відшукав промені світлі. І свої хороші слова, свою вдячність хочу висловити і Богдану Івановичу, котрий мене підтримував, і своїм донечкам Іванні і Богдані, котрі завжди, завжди уміли мене вислухати, навіть дати якусь слушну пораду, чи стосовно літератури, чи життя. І було багато таких, власне, по житті в мене людей, котрі допомагали і підказували. Хоча вистачало і тих, хто таки критикував і добряче критикував. Той, хто розкладає моє ім'я на літери, оцінює приголосні і голосні, не може знати, які всесвіти відкриваються часом мені у сні, які ілюзії я проганяю, щоб виламати із моєї дійсності у світ звичайних людей грати. Той, хто розкладає моє ім'я на літери, не знає того, хто мені рими смарагдові серед будня замерзлого часом на блюдці долоні підносить. І не має права мені сказати «пиши або не пиши», і не може затвердити вердикт «досить». Я була, є і буду, хоч мене вже давно нема. Моє життя – вокзали, вокзали, вокзали. Я зникаю часом на кілька довгих віків і з'являюсь тоді, коли уже давно не чекали. Жінка без віку. Роки – то не її вік. Роки – то її життя струни. Бувають у 30 і ржаві усі, бувають у 60 юні. Жінка без віку, роки – то її тягар, або її перлинки найкращих спогадів. Бувають у 30, як хмари грозові, бувають у 60 оберемки променів.
І саме ці оберемки променів у людських душах, у людських очах дають наснагу жити, творити і розуміти, що коли ти прийшов на цей світ, і світ радий був тебе побачити і зустріти, значить, це не даремно. Значить, ти живеш з якоюсь метою, з якоюсь місією. І якщо тобі даровано Богом талант, треба служити цим талантом людям. Бо часто запитують, для чого мистецтво взагалі? Для чого писати, для чого поезія, для чого література? Якщо це зачіпає чиїсь струни душі, значить, воно потрібне. Якщо це підносить на високі вершини, верховини, і ти стаєш іншим, інакшим, наповненим, духовним, то значить все-таки це комусь потрібне. І кожен має свій дар, і кожен цим даром повинен, мав би служити іншим. Мій дар творити, мій дар писати, мій дар може і навіть спонукати думати. І тому з'являються такі поезії. Це не буває так, щоб я сіла і вирішила, от я пишу про щось. Просто з'являються рядочки. І хочеться цими рядочками поділитися з кимось. Вони виливаються на папір, вони приносять радість, коли це щось таке дуже радісне. Вони можуть приносити біль і розчарування, коли це про те, що болить. Великодні мотиви. Засіваю молитвою день. Прошу лиш одного – бути. А вітер здіймає від чиїхось думок куряву, і дійсність розгортає нові сторінки покути. Вичавлюю із себе перепрілі образи, до краплі останньої, до мікрона. І розсіюється від моїх щирих молитов пантеон страху і заздрості п'ята колона.
Засіваю молитвою день, знята з хреста душа моя воскресає. І буде ще, вірю, час для веселих пісень, а поки що єство моє міцно меча тримає. Рубаю на кавалки сумніви і гріхи, думки лукаві у закапелку мозку дірявих. Хай святиться правда і любов, котрі і є правдивий Бог. Хай раз і назавше здолає марнославство слава. А що там далі з нами, а чи без нас? Хай виживуть ті, хто створений з нашої думки і плоті. Бо не можуть померти всі, в кого ангели на плечах, а вижити і владарювати народжені та вигодовані в болоті. Але все, як не дивно, залежить тільки від нас. Яке зерно засіваємо, то таке і вродить. До когось приходять тільки чорні думки, до когось син Бога живого на землі приходить. Я належу до людей, тих, хто глибоко вірує. І для мене творець – це не дідусь на хмаринці, це не та особа, що належить до якоїсь певної релігії чи конфесії. Я відчуваю, що цей світ і ми в цьому світі створені для добра, для любові, для того, аби зрештою зробити цей світ кращим, аби залишити його у спадок ще привабливішим, ніж він є. І кожен з нас може внести свою маленьку лепту, адже кожен з нас – це співтворець, бо в кожному є душа, подарована Творцем. І дуже хочеться відчувати себе частинкою Бога, дитиною Бога і тим, хто, зібравшись разом, може змінити цей світ. На жаль, не все залежить від нас. Але сидіти, спостерігати, чекати, як нас знищують, це неприпустимо.
Великим болем озвалася у мені ця війна. І хоч далеко від України, але я переживала кожен день всі наші втрати. І так само мені боліло. Прокинулася від болю у кожній клітині тіла. Так, ніби я вмирала, так, ніби я горіла. Відчула страшенну спрагу, хоч до води два кроки. І розпач від втрати мами, коли тобі лиш 3 роки. Коли розбомбили хату і на шматки сусідів, а понад спаленим садом підноситься дух друїдів. Зібрала всі сили в жменю з повітря, води і тверді, і стала міцно на ноги, щоб тисячу раз не вмерти. Прикрила пекучі рани, іду крізь страшні руїни, несу, ніби світоч серце, і в серці тім Україна. Слова сховалися, їм страшно з уст злітати. Пробив осколок образ в срібній рамці, впустила немовля з обіймів Божа мати. І з серця в неї кров закапала уранці. А ввечір затягнулася та рана, та образу шматки не склеїти докупи. Ніхто не розбере, де рідна плоть, де вража, довкола трупи, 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 трупи. Ікони плачуть. Сльози їх криваві, і ангели з небес боронять всіх невчасних. Та ті, хто є живий у цій державі, упевнені, і ще вернеться з щастя. Наступні наші дні то вже не просто дні, бо це останній бій, бо іншого не буде. Або, або. Змагаються в борні всі ті, хто люди, і ті, котрі не люди. Бездушні йдуть качать свої права, та не здолають, в безвість їх дорога, тому що ми усі одна душа жива, і кожен, кожен з нас частинка Бога. А далі все-таки вибір за нами. Або ми всі одна жива душа, які Стануть на бік добра, або наша байдужість разом з нашими ворогами знищить нас. Просто іншого вибору у нас немає. Коли Залужний одягне парадну форму і русня, зігнивши, уже не встане, ми усіх наших державних виродків із нір потайних дістанем. І спитаємо кожного за законом воєнного часу. На площах привселюдно їх будуть карати. За Ірпінь, за Бучу, Херсон, Маріуполь стріляти, стріляти, стріляти. Ми витягнемо усіх фашистоклоунів, що над державою насміхалися, над культурою і традиціями, над українською мовою, над бабусиною молитвою, над маминою колисковою. Хай привселюдно просять прощення за слова свої гумористичні. Вони ж бо полова на вістрах історії, ми на землі своїй вічні. Усіх знайдем, хто нівечив віру, що аж розліталося пір'я. Хай туди шурують поганці, де панує безвір'я. Благословенні Богом, очистившись від всілякої нечисті, переможним кроком будемо йти, нести любов усьому людству і засвічувати нові світи. Для багатьох у світі ми, українці, стали зразком, стали нацією незламних, стали нацією тих, кому під силу зробити щось неймовірне і неможливе. І наша віра, наше бажання бути разом, наше бажання не впасти, а вистояти, робить нас людьми і дає нам хоча б маленьку, але все-таки надію на те, щоб ми перемогли. Колись він маленьким хлопчиком літав у своїх мріях, і приходило бачення прийдешнього. Життя у дорослість манило, кликало у закоханості ейфорію. Він буде таким, як тато, зі сталевими м'язами, дуже відповідальним і працьовитим. І зустріне точно таку, як мама. На неї будуть усі із захопленням завжди дивитись. Він лічить уже місяці до свого повноліття у своїх власноруч зроблених календарях. Та раптом війна пронеслася по його свідомості, по мріях і по кістках. Батько загинув першим. Де його тіло, і досі ніхто не знає. Згодом поховали маму.
На її могилі щоранку синичка співає, але перед тим їй переламали обидві руки, ноги гусеницями чавили. І можна тільки здогадуватись, що з нею іще робили. А він у шпиталі час від часу приходить до тями, згадує батькові руки міцні, згадує чарівну посмішку мами і думає, що вони приходять до нього ангелами і лікують його 42 дірки від куль та сотні інших ран. І думає, що підніметься, затанцює таки аркан, хоча б на майбутніх пластиково-металевих ногах. І не буде щомиті згадувати увесь той жах. І зустріне дівчину, хай без руки чи без ноги, байдуже, аби тільки посміхалась та була лагідна й щира. І тримає його життя на волосинці мрія його і його віра. Десятки чи, може, сотні крапельниць вливають у неї кров, що вилилась на необраній ним війні. І він у свої 18 малює собі майбутнє на білій шпитальній стіні. Віри нам, мужності і всього того, що робить нас людьми.